Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють. у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес, вони людьми рахувалися і так далі. А зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там якісь рекордні збори і так далі. А потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розтворились. і продовжували. Можуть один одного зараз знищувати, ну я б не сказав, би, що навіть менше, ніж ворог, хоча це просто другими методами відбувається. Ну, українці самознищують один одного зараз. Бо й нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робити, і так далі. На жаль.